Ти, Творець неба і землі, через ці ефіри, через молитву Духа. Прославляється нехай Твоє ім'я, Творець неба і землі. Нехай прославляється Твоє ім'я, Спасителю наш, Господь Ісус Христос. Тому що ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Драгоцінні діти Божі, ділюся з вами те, що відкрив Дух Святий. Нас Творець неба і землі, тебе і мене, через свого Сина, повертає, як дітей, в положення, в якому були Адам і Єва. Через свого Сина Ісуса Христа, якого Отець посилає за нас постраждати, повертає нас в положення Адама і Єви, в якому були Адам і Єва. Я щас вам зараз це покажу по Писанню, драгоцінні діти Божі, те, що відкриває Дух Святий. Він нас повертає, щоб ми Його прославляли, щоб ми насолоджувалися Його присутністю, щоб ми спілкувалися з Ним без всяких посередників, а напряму, щоб ми являлися правдивими поклонниками Духа і істини, ходили в Дусі Святом і були в Царстві Божому, драгоцінні діти Божі. І це шлях в Писанні, це шлях народження згори, Івана 3:3. Як Ісус говорив Никодиму, хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого. І треба бути хрещеним Духом Святим. Як Іван Хреститель говорить, я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. І треба бути водімим Духом Божим. Як написано в Римлянам 8:14, всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Халілюя! І спілкуватися з Духом Святим. Івана 6, з 12 по 15. Бо Дух Святий буде навчати, облічати, наставляти, відкривати істину, вести до повної істини, відкривати будуще, наповняти вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Діти Божі, драгоцінні. Тому Господь і говорить: Матфія 6:33. Я зараз зачитаю. Він говорить, а я зачитаю з 31-го. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи в що задягнемося, адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає наш Отець Небесний, що цього всього потребуємо. Шукайте перш за все Царства Божого, Його праведності, а все вам, все вам, все, що ми потребуємо для життя, для радощів, для того, щоб ми були одіти, було що їсти, було що вдітися, було де жити, все за це знає Батько. І воно приложиться нам, тобі і мені, брат і сестра. Перш за все шукайте Царства Божого. А Царство Божє не їжа і питіє, а праведність, радість, праведність, мир і радість в Дусі Святом. Римлянам 14:17. Царство Божє не їжа і питіє, а праведність, мир і радість в Дусі Святом, драгоцінні діти Божі. І Ісус говорить, воно не прийде помітно, он воно йде, прийшло, і ми вже його побачили все. І не скажіть, ось тут воно, або там воно, адже Царство Божє всередині нас є. Лука 17, 20, 21. Як він говорить фарисеям, за Царство Боже, воно не прийде помітно, що ось воно йде, і ми його бачимо. Ні. А Царство Божє всередині нас є. Друзі драгоцінні, діти Божі, воно всередині нас є Царство Божє. Тому разом з Духом Святим ми пізнаємо це Царство. Дух Святий працює над нами. Ми спілкуємося з Ним, друзі. Він працює, вичищає нас, щоб ми були чисті, що освячує нас, вичищає нас. Це робота Духа Святого всередині нас. І Отець повернув нас через Сина Свого, Ісуса Христа. Він повернув нас до спілкування із собою. Друзі драгоцінні, Він повернув нам Духа Святого, християнство, який був відібраний із часу гріхопадіння.
Але Ісус говорить, я дав вас краще для вас, щоб я пішов. Бо як не піду, Батько не пришле його. А як піду, я упрошу Отця, і Отець поверне Духа Святого християнству, який буде обличати, наставляти, утішати, відкривати істину, вести до повної істини, наповнять вірою Божою, силою Божою, любов'ю Божою. Драгоцінні діти Божі, драгоцінні жемчужини, браття і сестри, Він нас повернув в положення, в якому був Адам і Єва. Ми напряму можемо спілкуватися з Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Ми можемо бути хрещеним Духом Святим, і ми можемо бути водімим Духом Божим. Алілуя! І Царство Божє всередині нас є. Ми храм Духа Святого, діти Божі. І Дух Божий живе в тобі і в мені. Драгоцінні діти Божі, Царство Боже всередині тебе є і мене є. Діти Божі, які сьогодні ми маємо на землі? Який ми маємо сьогодні на землі час? Це час перебувати в Бозі. Це час бути водімим Духом Святим. Це час бути правдивим поклонником Духа і істини. Це час поклонятися Творцю. Це час прославляти нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим, бо написано, Він прославить мене. Хто Дух Святий, драгоцінні діти Божі. Який це час цінний для нас, християн на землі, які прийняли Господа свого в серце, прийняли Ісуса Христа в своє серце як Господа свого і Спасителя, які хрещені Духом Святим і вогнем, які водімі Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Який це час, друзі, драгоцінний час на цієї землі для християнства. Бо з нами Дух Святий, ми не залишені сиротами. Алілуя! Ісус говорить, я не залишу вас сиротами. І не залишив Він нас сиротами, драгоцінні діти Божі. Алілуя! Це були учні з Ісусом Христом ходили. І це такий час нам шукати Бога. Це час спілкуватися з Духом Святим. Це час бути водімим Духом Божим. Це час прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, Батька Небесного, разом з Духом Святим. Це час поклонятися Йому. Це час спілкуватися з Ним. Це час прославляти Його в народах. Туди, куди веде Дух Божий, Дух Святий. Це час брати уєдинення, бути в таємних кімнатах, спілкуватися з Ним, получати відповіді, чути голос Духа Святого, драгоцінні. І перш за все шукати Царство Божого, яке всередині нас є, а інше написано, це його обітування. Це його, то, що він обіцяє, наш Творець, а інше все нам приложиться. Не заботьтесь, не турбуйтесь. Він говорить, подивіться на квітки, як вони розпускаються, які вони красиві, як Бог їх одіває. Невже ви не краще за птиць, за квіток, люди? Бо Він створив нас по образу і подобію своєму. Драгоцінні діти Божі. Він знає, що ми потребуємо і їжу, і питиє, і де одітися, в що одітися, і де жити. Він це все знає, все приложиться тобі і мені, брат і сестра. Перш за все, шукайте Царства Божого, праведності, миру і радісті в Дусі Святом, драгоцінні діти Божі. Отець, Творець наш неба і землі, Він повертає в нас положення, в якому був Адам і Єва, через Сина Свого. Щоб вони були в Царстві Божому, вони насолоджувались Царством Божим. А нам треба зараз прилагати усилія, щоб шукати це Царство Боже. І написано із часу Івана Хрестителя: Царство Боже силою береться. Прилагати силу треба, драгоцінні діти Божі. І не пристосовуватися до цього віку. Рідні, драгоцінні. Бо Слово Боже говорить Римлянам 12:2, не пристосовуйтесь до цього віку.
Алілуя! А обновлюйте свій розум, щоб пізнавати нам волю Божу, добру, лагідну і досконалу. Є досконала воля для тебе і мене, брат і сестра. Алілуя! Дорогий Дух Святий, драгоцінний наш Дух Святий, поведи нас цією дорогою, щоб ми пізнавали волю Божу, добру, лагідну і досконалу. Дух Святий, дорогий, відкривай нам істину, веди нас до повної істини, облічай нас, наставляй нас. Дух Святий, утішай нас, допомагай нам в молитвах. Дорогий Дух Святий, відкривай будуще, наповняй вірою Божою, силою Божою і любов'ю Божою, Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Дух Святий, веди нас по волі Божій кожного. Дорогий Дух Святий, допоможи нам перш за все шукати Царства Божого, перш за все освячуватися. Допоможи нам, Дух Святий, вичищай нас. Вичищай наші думки, вичищай все, що неправильно насаджено було в наше життя. Від цього світу вичищай, Дух Святий. Алілуя! Щоб і веди нас на глибини Божі. Веди нас, щоб ми більше пізнавали нашого Батька Небесного, щоб ми пізнавали нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, щоб ми пізнавали Слово Боже. Відкривай нам, дорогий Дух Святий, драгоцінний. Алілуя! Алілуя! Діти Божі, драгоцінні, перш за все шукайте Царства Божого. Не пристосовуйтесь до цього віку. Подивіться, в яке положення нас Творець поставив через Сина Свого. Він нас поставив напряму. Як спілкувався Адам і Єва, Він нас поставив напряму, щоб ми спілкувалися з Духом Святим. Він напряму тобі і мені вливає любов свою через Духа Свого. Так написано.
Римлянам 5:5. Він виливає нам любов свою через свого Духа. Він напряму спілкується з тобою і зі мною. Драгоцінні діти Божі, ми можемо напряму получати відповіді, ми можемо напряму спілкуватися з Творцем неба і землі. Яка це честь і привілегія для нас, діти Божі. Алілуя! Чути голос Духа Святого, бути храмом Духа Святого. Алілуя! І преображаться, преображаться і преображаться в той самий образ, образ Христа. Йти по цій дорогі преображення, і по тій дорогі рости духовно. Драгоцінні діти Божі, ми самі щасливі люди на цій землі, християни, які хрещені Духом Святим, які водімі Духом Божим. Алілуя! Які ісповняються і наповняються Духом Святим, які водімі Духом Божим, які разом з Духом Святим прославляють нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і Батька Небесного, які перш за все шукають Царства Божого, а остальне все прилагає Господь. Бо Він стоїть за цим словом, це Його обітниці. Друзі, рідні, Він все буде прилагати нам. Все, якщо ми перш за все шукаємо Царство Боже, яке є всередині нас, драгоцінні діти Божі. Дух Святий, наповняй нас любов'ю Божою, ми так її потребуємо. Наповняй, виливає в нас любов Божу Отець через Духа Свого. Ми хочемо бути наповнені і переповнені цією любов'ю. Дух Святий драгоцінний, алілуя, яка і зливається любов Божа через Духа Свого в нас. Так написано Римлянам 5:5. І ми цю любов віддаємо один одному і також несемо в цей світ, який потребує цієї любові Божої. Цей світ потребує любові Божої, друзі, як і ми її потребуємо. Алілуя! Драгоцінні діти Божі, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водімі Духом Божим. І ісповняйте волю Божу разом з Духом Святим. Перш за все шукайте Царства Божого, інше все буде прилагатись. І не пристосовуйтесь до цього віку.
А обновляйте свій разум, познавая волю Божу, добру, лагідну і досконалу. Халілюя! І нехай благословить вас Господь Бог і збереже, і засяє Господь своїм обличчям на вас, і помилує вас, і дасть вам мир в домівки, в серця ваші, друзі, драгоцінні. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь і амінь. В якому ми положенні сьогодні на цієї землі нас Отець поставив через свого Сина, драгоцінні діти Божі. Халілюя! Напрямую спілкуємося з Господом, прославляємо Його. Ми хрещені Духом Святим і вогнем, ми водіми Духом Божим. Халілюя! І ми пізнаємо перш за все Царство Боже, а інше Він все прилагає. Друзі драгоцінні, все, що ми потребуємо. Халілюя! Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам. Друзі, а кріпкого духом Він охороняв в досконалому світі. Халілюя! І мир в серця ваші від Господа, який Господь дає. Мир в домівки ваші, мир в сім'ї ваші. Ми любимо вас, благословінь вам і до зустрічі, рідні. Амінь, амінь і амінь. Така присутність Духа Святого тута, така присутність Божя тута, друзі. Халілюя! Ісповняйтеся і наповняйтеся Духа Святого. Як був ісповнений Ісус Христос і учні Його, вони були ісповнені і наповнені Духа Святого, друзі. Халілюя! І разом з Духом Святим йшли туди, куди посилав Дух Святий, несли Слово Боже, Євангелія, благу вість, драгоцінні. Халілюя! До зустрічі. Амінь, амінь і амінь.